Питання.
Будь ласка.
Е, Микола Трохимович, ви багато років декларували свою позапартійність, дистанціювалися від різних політичних сил, називали себе членом партії чернівчан. Зараз ви йдете до Верховної Ради від конкретної політичної сили. Е, Ви зрадили партію чернівчан і чому, ну, це таке, може, риторичне запитання, і чому не пішли самовисуванцем в такому випадку? І якщо можна, друге запитання одразу.
Ясно.
<clears throat> За останні півтора року е, Калинівський ринок перерахував досить значні суми коштів до фонду соціально-економічного розвитку міста, які витрачаються на різноманітні соціальні та економічні потреби Чернівців. Е, Якщо можна, нагадайте, <clears throat> на що витрачалися прибутки Калинівського ринку, коли ви були міським головою у дві тисячі сімнадцятому році?
Ясно. Значить, я до сьогоднішнього дня, поки не пройдуть вибори до міського голови, я залишаюся лідером партії чернівчан. Так що я нікого не зрадив і зради, зраджувати не збираюсь. Я безпартійний, залишаюсь безпартійним, але прийняв пропозицію не, ви сказали, політичної сили, об'єднання політичних сил, опозиції. Тому що, я сказав з самого початку, чому? Тому що є вибір, або так, або так. Вибір. І сьогодні наступив той момент, коли людині мені ви-, ви-, потрібно вибирати. Я зробив свій вибір. От і все. Тому я нічого не зраджую і зраджувати не збираюся. І в разі, <laughs> це ж мажоритарка, і в разі е, перемоги в Верховній Раді я так само буду опікуватись е, чернівцями і чернівчанами. Я нікуди не поїхав, не збираюсь нікуди їхати. Мене відправляли вже куди там. Всі, всі країни, там, де, де тільки можна назвати, де в мене там на, на цьому самому. Тому я нічого не зрадив. Що стосується Калинівського ринку. Ви знаєте, ми з Калинівського ринку він не робили піар і не газету, давали кошти на газету там і на інші, там спортивний клуб «Меркурій», на футбол там і тому подібне, а будували літній театр. От літній театр, цього молоді люди, можливо, не знають тут, він збудований саме за кошти Калинівського ринку. Найкращий літній театр в Україні, можу так сказати однозначно. Коли Сан Санич Омельченко приїхав на відкриття його, він ахнув і зразу сказав, що треба в Києві таке робити. Ось. Тепер, що стосується цього підприємства, воно так само для мене було одинакове, що водоканал, що тепломережа і так далі. І я зараз з подивом аналізую, ви про це не пишете, ніхто про це вам не скаже. За півтора року в міський бюджет отримав від Калинівського ринку на п'ятнадцять мільйонів гривень менше, ніж це було раніше. По цифрам називаю. У дві тисячі десятому році при старому керівництві сорок мільйонів, У дві тисячі одинадцятому двадцять дев'ять. Міський бюджет. Подивіться цифри, проаналізуйте. Ви ж, ви ж пишете, ура, Калинівський ринок там це все, все дає.
Ринковий збір в сорока мільйонах?
Вимивається, входить сорок мільйонів. Ринковий збір помінялися, ні, хвилиночку, міняв, на, на цьому самому.
Яка його доля?
Ринковий збір, це, це так само, як помінялися умови, там помінялися умови. Ринковий збір пішов, да, правильно, пішов. Але ж, але ж, ну, в сорока мільйонах п'ятнадцять, да, да, да.
Яка його доля в цих сорока мільйонах? Просто це теж маніпуляція. Якщо з того боку маніпулюють, то це, ці цифри теж маніпуляція.
Ні, я просто, я, я ще раз кажу, ринковий збір, я не пам'ятаю, п'ятнадцять чи шістнадцять мільйонів гривень. Да. Я точно, точно, точно не знаю, але справа, ринковий збір відмінили, змінили умови, що менше люди платять. Менше люди платять там на Калинівському ринку. Алло, хлопці.
Ні, більше показують, мені здається.
Да, ні, не більше показують. Я ще раз не захищаю. І сьогодні всього не, не показують. Не, не стройте собі ілюзій. Тому там на, на цьому, не, не будуйте ілюзій. І нема там ідеального, нема жодного ідеального ринку в Україні, в тому числі Калинівського. Ось, але я, я називаю, що реляції ми давали, і Калинівський ринок давав більше коштів, ніж він дає сьогодні, і позабюджетні. І будували, ще раз кажу, будували не за бюджетні кошти літній театр. От це, на, на газету не давали такі кошти. Одну.
Вадим Пелих, будь ласка.
Дайте мені трошки.
Мене цікавить, от ви сказали, що ви не ображаєтеся, але чи буде от з вашого боку якась, ну, ну помста, скажімо, до окремих...
Помста уділ слабих, а я людина сильна.
Добре, тоді
Що наше, вони, кожен знайде, Вадим, вибачте, що я перебиваю, кожен своє знайде. Я бачу так життя влаштоване, філософія життя, я вже трошки щось бачив. Жалко, що будуть страдати, можливо, не самі, а їх нащадки, діти там і тому подібне, від тих людей, хто робить гадості, капості української мови. Оце все. Кожен своє, і ми, дай Боже, доживемо до цього.
я хочу спитати от якраз про долю, ну, ви про долю виборів міського голови ви сказали, а про долю міської ради е, і деяких, е, скажімо так, одіозних об'єктів, як Сорбона, чи може ще якісь, які ви можете назвати.
Є, є багато, просто ви ж самі бачите, і все, ви ж не пишете про це.
А що доля Сорбона?
Да.
Що там у
Ну, чи...
Самовільне будівництво, самовільно збудовано, казино. Казино там було, дійсно казино. Все тихо, ши, нишком. Я попереджав і хлопців з Сорбона, які там виступали, я їм казав у березні місяці, рукописи не горять. Воно все зберігається.
Тобто кримінальна справа буде поновлена.
Рукописи не горять, Василь Іванович. Рукописи то не горять. Ну що ви, що ви? Я ж вам кажу, документи вони
Ну, Микола Трохимович, так Сорбона була введена в експлуатацію поза законом при вас?
Ні, ні, не про це
Вона не була введена в
Ні?
вона.
експлуатацію.
Ні. Ні, просто, ну, це, що ми будемо це ні, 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 ні.
Ну, я сказала, що да, поза законом. Фактично ж вона
Добудова була незаконною, суд визнав її незаконною. Добудову літнього театру.
Добудова незаконна.
Тобто літньої
Сарвана,
А, забудова.
площадки, літньої площадки.
Сарвана була введена по звонку Януковича.
Да.
Олексій Матусянчик, будь ласка.
Е, Тут е, Микола Трохимович.
Кому звонок?
По звонку Януковича.
Кому звонок?
Миколи Трохимовича.
Е, Можна запитання, так? Да? Е, Микола Трохимович.
Не, по телефону не спілкувався з ним, можу сказати. Так що це у, у, качка.
Олексій, будь ласка.
Качка.
Микола Трохимович, таке запитання. Тут зайшла мова про Калинівський ринок.
Да.
Е, Ну, наразі триває кримінальна справа, ну, яка вже розвалюється проти колишнього директора Калинівського ринку Івана Ренжука, е, про хабар.
Да.
Е, Окрім того, і, і прокурор, і начальник міліції, ну, звинуватили його у зловживаннях там мільярдних. Е, Ви можете якось прокоментувати цю справу? Ну, так як він був вам ще від...
Я поки йде слідство, я не хочу, виходжу з того, щоб я не навредив. От і не хочу коментувати. Ви самі прекрасно спостерігаєте, ви розумні люди. Розумні люди все розуміють. Нащо ви- Я не хочу коментувати.
А вже суд, вже слідство закінчилось.
Що стосується, що стосується питань, я можу сказати лише одне.
Вже
Нещодавно в місті я зустрів педофіла, який вийшов на волю. По цьому. Він там, не знаю, мабуть, одночасно був засуджений, коли затримали Рижука. Він вже на волі. Педофіл, гуляє. Далі я нічого не коментую.
Ігор Довгий.
Е, Микола Трохимович, ми з вами якось спілкувалися по телефону, ви говорили, що під час виборчої кампанії не плануєте білбордів, там, зірок, е, концерти влаштовувати, будете спілкуватися з людьми. Що ви людям насамперед говорите? Е, Чим говорите те, що ви зробили, якщо що саме? Чи те, що ви плануєте зробити? От такі конкретні речі.
Я говорю те, що я спілкуюсь, до речі, вчора був на підприємстві, спілкуюсь, спокійно ходжу, спілкуюсь з людьми, зустрічаюсь. <laughs> Ну, правда, не запрошую журналістів, тому що не хочу вас підставляти черговий раз, щоб ви на, на, написали, а вас потім дали, дали по шапці. Я кажу людям те, що є, відповідаю більше на запитання, і кажу те, що чому я йду в Верховну Раду, те, що кажу вам. Чому, е, якщо є питання по місту, то я відповідаю і кажу, запитую, цікавляться, чому, от, чи я не, ну, такий міф, чому я йду в Верховну Раду, чому не балотуюсь на міського голову, я відповідаю це. Ну і питання є інші виробничі, там, або питання пов'язані там з дітьми війни, чому у нас сьогодні, е, наприклад, е, Конституційний суд трактує так закон, що Кабінет міністрів вище, ніж Верховна Рада, може трактувати закон. Ну це ж парадокси, це, це взагалі елементарні речі, які навіть першокурснику, навіть не юридичні, не юридичного вузу зрозумілі. Тому це все, це все є. Бікбордів не буде. Вважаю це непотрібним. А спілкування буде, от, якщо дасть Бог, В четвер будемо
П'ятницю. А, на Т В А?
на Т В А, в четвер політична кухня, будемо ми з Максимом Юрійовичем відповідати на, на запитання.
Четвер. двадцять друге, п'ятнадцять.
Я ще раз, шановні колеги, нікого не вірте міфам. Перше, я нікого нічого не боюсь, крім Бога. От і все. Я казав це раніше.
І журналістів не вийде?
Ні. А чого вас мені вас боятися, журналістів?
А запросіть на зустріч, Микола Трохимович. Без камери я готовий прийти. Мені цікаво подивитись реакцію.
Ну, навіщо?
Я був просто на зустрічі з Михайлішиним і хочу порівняти для себе особисто.
Я ж я не
Зустріч яку?
Можна?
пройшов.
Пробачте,
А?
Я ходжу, тебе не запрошую, ходжу сам.
зустріч яку? Зустріч які? З людьми, з виборцями?
З людьми.
Ну, да.
Микола Трохимович,
Будь ласка, йдемо по другому колу. Людмила Григорчук, п'ятий канал.
Да, Микола Трохимович, ви так не до кінця відповіли на моє питання, тому мушу повернутися. То яке ваше ставлення взагалі до політики Януковича зараз? Ну і вже друге питання, на яке я чекаю.
Я ж сказав, політика Януковича веде до ізоляції України.
вороги народу.
Все. От таке ставлення моє. А що далі розказувати, казати, що там геть і тому подібне? Це зрозуміло. Веде до ізоляції. І скоро, а якщо Сенат прийняв рішення, Меркель заявила, ну ви читайте, інтернет читайте, правда, пресу? Я сайти скажу вам, які, чим сам, які аналітичні. Ось і все. Це йде до того, що нас ми будемо в центрі Європи ізгоєм.
Ну і то питання, яке я хотіла задати, коли ви вже, якщо ви станете народним депутатом, перше і таке найголовніше, що ви будете робити саме для Чернівців? От ви саме.
Перше, для Чернівців об'єднаю всіх депутатів, зберу, незалежно хто входить в яку фракцію, для того, щоб це робити. До речі, в свій час такі на моїй історії це, це робилося. Щоб просто об'єднати всіх. Максим Юрійович сто відсотків буде у Верховній Раді він на, на, на цьому. Хто там ще буде? Буде і Ян Петрович буде. І, до речі, да, да, да.
Він проти своєї партії піде?
Що, що?
Він проти своєї партії піде?
А чому проти своєї партії?
Ну його ж партія не призначає вибори.
Та не, не, та не про вибори мова йде. Що робити для Чернівців? Об'єднати. А не про вибори.
У вас в програмі написано, що першим,
Вибори приходять і уходять, а музика і мистецтво залишається. Ось і все. Ще раз кажу, і інших об'єднати тих, які вихідці з Чернівців, щоб вони не забували. До речі, і робили, до речі, Арсеній Петрович Яценюк. Про, ви, до ре-, про це ніде не написали, знову міф один ходить. Завдяки йому, особисто його позиції, коли він був головою Верховної Ради, це правда, от як сьогодні це зараз сонце світить і тому подібне, це абсолютно правда, тому що я волею долі виявився е, на засіданні Верховної Ради, де розглядалося питання по повені. Саме завдяки Арсенію Петровичу Яценюку місто Чернівці було включено в перелік суб'єктів фінансування окремою строчкою. Саме завдяки йому він сказав, поставив умову, і, правда, з голосу, але це проголосували. І підприємці Калинівського ринку, і ті ленківці, ці всі зроблені роботи були саме завдяки, от що зробив Арсеній Петрович Яценюк для Чернівців. Він же про це не кричить.
а Тимошенко приїхала на Калинівський і попіарилась, да?
Це ви сказали.
Ну, от я запитую.
Ну там зробили, зробили піар не, не, не Тимошенко, а ті люди, які сьогодні активно працюють і консультують регіони, партії регіонів. От і все. Це,
Прізвище, ім'я по батькові їхнє продано?
Павлюк, Чорна.
Е, Шановні колеги, давайте по черзі.
Проданий, проданий.
У нас час не обмежений. Всі
це, це, до речі, ви от забули. Я був в Ленківцях, пам'ятаю, там в Ленківцях на, зруйнувався один будинок. Його дзвінок на цьому якраз один будинок був зруйнований на цьому від повені і відбудували. Його дзвінок, він цікавився, як, як в чому справа, тому я йому на, на, на цей саме говорили, як йде ліквідація наслідків стихійного лиха. Це так, це, це правда, знову ж таки, це знову ж таки правда. Як були супротив, як допоміг, до речі, кричав, знову ж таки, це так, для історії, я ж мемуарів писати не буду. От, Ляшко, да, да.
Хто знає? Хто знає?
Ні, мені Отто фон Габсбург, я його задав таке питання, до речі, це так для розрядки. Отто, там пане, да, Габсбург, Отто фон Габсбург, от ви, він розповідав дуже цікаві речі Першої світової війни, як вони переховувалися, як їх рятували боснійці, там і тому подібне, сім'ю. Ось я кажу, у вас такі цікаві речі, чому ви не пишете, не напишете мемуари? Йому вже скільки, дев'яносто чотири роки, тоді було чи дев'яносто п'ять. І він відповідає, у мемуарах кожен себе оправ-, хоче оправдати, а мені нема в чому оправдувати. Фраза, а? Сильна? <laughs> Отак. До, до речі, такі, це, оце глиба, це я мав щастя з ним спілкуватися. Да.
Значить, я правильно відмовився від мемуарів.
Тобто, Микола Федорук, я перепрошую, тобто ви об'єднаєте всіх вихідців з Чернівців для того, щоб тут жилося краще?
Да, обов'язково.
Ну що, гроші, щоб більше приходили, щоб закони приймалися, що саме?
Щоб тут... І щоб закони приймалися, і в тому числі, до речі, про гроші. От ви знову запитали. Кожен десь я прочитав в одному із коментарів, якийсь чи на Букінфо, чи де, не, не пам'ятаю. Я все читаю, до речі. Там, і сумасшедших читаю, і всіх інших. І Ліну Костенко також читав. Да. Значить, що пишуть? Є чотириста, там двісті двадцять п'ять депутатів-мажоритарників. Да? І кожен же депутат буде на свій округ, він же зараз це все обіцяє, що він його зробить, озолотить там і, і тому подібне. Бюджету не вистачить. Що потрібно робити? До речі, це, це вже було. Та ж Юлія Тимошенко була керівником робочої групи, як голова бюджетного комітету. Не пам-, не пам'ятаю, в якому році, двохтисячний, може дев'яносто дев'ятий. Боюся, рік якийсь згадати, підняти можна. До речі, в цю робочу групу входила заступник начальника фінансового управління Чернівецької міської ради Воротняк Домініка Тодорівна, де вони розробили бюджетний кодекс, який дав, який мінімізував Вплив чиновників Міністерства фінансів на розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. Де програмно, ну, програмно-цільовий метод – це інше. Тому треба просто нове це, це забути старе. Треба повернутися до питання того, щоб не залежало від того, щоб саме героїчна робота вибити гроші. Вибити гроші – це значить поїхати і щось відвести. Або не примножити, а розділити, так? А це треба, це, це боротьба з корупцією, це боротьба з цим, тим, що є. Це було. Але зараз все працює. Працює в ручному режимі. Ви, ви про це, я вам нагадую просто. Це було вже. І тут нового велосипеда не треба е, приділяти. Яка була не, ну, такі серйозні, непрості стосунки між містом і областю на початку двохтисячних років, нагадую. Але місто виживало. Ми придумали завдяки тому, що був бюджетний кодекс, і нічого не могли зробити. Ми жили, розвивалися і тому подібне. Так само і тут. Оце я вам, вам кажу. Молодим людям, які глубже, глубже копати треба на, на цьому самому. Я, я, які це, це, це все є. Я не то, що прийшов, вибив, привіз, я привіз на цьому самому.
Да.
Ну, привіз, хорошо, дякую. Але що, приїхав, інший поїхав, привіз туди, але щось, щось привіз, а щось не довіз. Таке життя.
У нас один вже є, що привозить постійно.
А, да.
Світлана Ісаченко, будь ласка, давайте про...
Микола Трохимович, ви даремно нас опікаєте в цій виборчій кампанії, щоб там не запрошуєте на зустрічі, щоб ми там щось написали.
Да,
Ви знаєте, що є закон, і якщо проплачена площа або ефірний час, то ви можете казати, і на нас не буде ніяких... Да. І загалом ви проводите свою виборчу кампанію за наш рахунок, як в тому єврейському анекдоті. Ну, я хочу...
Не понял.
Проплачені площі ви вже сказали.
Научите.
Ну, правильно, якщо їх немає, за наш счет.
Проплачений, да? Де не да. А.
Ну, я про інше хочу запитати. А ви щось хочете відповісти?
А, щоб я не забув, теж важливо. Ні, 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 щоб я не забув дуже важливу таку мисль.
Ні?
Меня посетила мысль, як каже мій один товариш. От вона була і посетила, да. Угу.
Ну, запам'ятайте її, да?
Да, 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 да.
Да?
Ісаченка стала генератором цікавих ідей.
Ні.
Я, у мене питання, питання. Микола Трохимович, у вас е, м, події півторарічної давності в місті відбувалися під гаслом з того боку «Сверження царя».
Да.
І говорилося, що після того, як ви підете, е, буде е, депутатський корпус, будуть позитивні зрушення. А з вашого боку казали, що буде страшенний дерибан міста. Будь ласка, е, пан Бурбак, розкажіть факти цього дерибана і що відбувається.
Може, може, двох,
Да, дайте я О, нарешті, то
Чекайте, чекайте,
Ви, ви зачепили те, що я хотів сказати.
на цьому все.
Дякую вам за
Е,
Ви домовились, мабуть, да.
слушне запитання. Навірно, це підготовлене запитання, кажуть. Вчора.
слухайте, ну не беріть на себе, да? Ну хорошо.
Я жарт, я жарт,
Е,
Ні, це жарт, це нормальний жарт.
жарт, ну жарт, ну можна пожартувати.
е,
Це вже ми сорок п'ять хвилин працюємо, а по науці треба в цей час робити щось от, стряску.
ну так е, ми згідні на брейк.
Ну так же.
Е, і друге питання. Ви йдете в законотворчий законо... ну, пар... ви йдете е, в парламент, так? І ви пережили те, що є самоврядуванням. Які закони треба прийняти? Адже ми все ж таки європейська держава, ми ґрунтуємося на виконанні законів, а не Африка, де за традиціями і за поняттями.
Хорошо. Закони. Да.
Тому е, які закони ви приймете для того, щоб упередити е, ці можливості на рівні закону, бо на рівні підсвідомості і залякувань ви ніколи цього е, не заберете?
Максим Юрійович, дерибан.
Да. Що, вчора е, я був присутній на колегії обласної ради, де ми приймали рішення щодо дати і часу проведення наступної сесії. Вона буде четвертого жовтня. Там ми заслухали доповідь пана е, е, по стану Ж К Х і підготовці до опалювального сезону.
Леонтій.
Да, Леонтій, да. Ну, я побачив цифри, це цифри на звіті, де написано, що найбільшим боржником по, за спожиту, електро, спожиту електроенергію є Чернівці водоканал, понад п'ятдесят мільйонів, і левова частинка за одинадцятий рік заборгованості. Е, по газу найбільша заборгованість має е, Чернівці теплокомуненерго, теж найбільшу частку, левову частку боргу зробили за одинадцятий рік. Це стосовно порядку, який панує в Чернівцях. А тепер скажіть, будь ласка, коли був пан Дмитро Фірташ в Чернівцях минулого тижня, всі дуже радили, що він дав вісім мільйонів гривень на е, реставрацію університету.
Ну, радувались.
Правильно зробив, правильно зробив. Але ще якось промайнуло поміж е, шпальт, що двадцять відсотків державного пакету акцій Чернівці газ, облгаз, він призвав точно за такі ж самі гроші.
Ну так.
Та а тепер давайте, е, і дуже радий, ми на засіданні комісії приймали рішення, що пенсіонери мають право брати позички з е, обласного бюджету під три відсотки річних для проведення газової мережі, тобто заведення газу в будівлю. А після чого, цього вони здають безкоштовно на баланс Чернівці облгаз. А минулого грудня ми передали другий е, вітку постачання через Тарасівці, чи ну, постачання газу, які добудовували, довго будували, десь балансовою вартістю двадцять два мільйони гривень.
Постачання, да, постачання газу, да, то у них там, да.
І це все пішло в Чернівці облгаз.
І це була наша громада, якось, я, я тоді спитав, а як ви передаєте? Це місто Чернівці будувало за свої кошти. В рамках угоди надали нам матеріали для добудови, відкрили казна що, і по деяким даним там не було і тиску, і там не була відведена земля під газорозподільчим пунктом, і газорозподільчий пункт був беушний. Цікаво мені, де це нова вітка газогону вводиться в експлуатацію, якими це документами передбачається за використанням беушної техніки. Ну це, по, це вже потім будуть розбиратися, як правильно рукописні гра.
Ой, пан Максиме, ви знаєте, які, е, які, перепрошую, які, да, м, е, зі- е, зібрав покійний Дребот, да, по КРУ, які були по цих будівництва підвідних водо- е, газогонів.
А я вам... Подожди, я вас можна докажу далі? Ну.
Воно десь е, потім е, мало свої наслідки.
Скажіть, будь ласка, так про це треба мовчати чи що?
Так говоріть!
Люди беруть, люди беруть позику в державі.
Ви депутат облради.
Так я про це говорю вам.
Де ви про це сказали? Зараз. А де ви це сказали? Де це оприлюднено?
Це вчора лише це заслухав, перепрошую. Далі буде. Е, потім стосовно грошей е, М Т К «Калинівський ринок». Я ще раз звертаюся до всіх підприємців. Це, це підприємство не, згодом буде банкрут. Іде хвиля е, кризова. Ви ж бачите, у людей нема грошей навіть купувати. Ми спілкуємося з підприємцями. Вони продають по одній речі в, в неділю. З чого вони будуть платити? Оренду місць, податки, а податки зараз забирають наперед. На що вимиваються гроші? На ті ж газети, на будівництво майданчиків. Ніхто нам не сказав тих таємничих спонсорів, які це все спонсорують. Скажіть, будь ласка, за що ці гроші робляться? За що робиться це з містом, в місті? Тому що на одній сесії я сказав, тепер я зрозумів, за що ми віддали е, газове родовище у Вижницькому районі. За те, що нам надали автобуси, за те, що ми, нам добудували гілку газогону. І це сказали представники Укргазвидобування, які приїхали зі Львова. Після того, як ми це питання не дали, не проголосували, не, не вистачило голосів у провладної більшості, Михайло Миколайович Папієв сказав, що таким спонсорам треба руки цілувати, то він нехай цілує ці руки.
А що втратила область? Що втратила область? Ну це окреме диск- питання.
Область втратила, знаєте що втратила? Область втратила приблизно десять мільйонів кубів газу, які
А як воно використало?
Якого газу?
є, тепер перепрошую, є, вони є внутрішнього видобування, які нам, споживачам, продаються по чотириста п'ятдесят доларів за тисячу кубів, і область із цього нічого не має.
Це про сланцевий газ.
А Львівська область, яка теж саме рішення прийняла, їм в бюджет надали понад сімдесят п'ять мільйонів гривень від цієї кампанії на соціальний розвиток. Чернівецька область нічого не отримала. Тобто, значить, хтось роздає аванси, і потім область щось винна. Так я це цілком законно відповідаю.
Може, чемоданами приймають?
Я запитую, може ми ще щось винні? Може ми винні віддати Калинівський ринок комусь? Може винні віддати університет? Так скажіть нам, за що нам треба ще відповідати? Бо ви вже роздали аванси, а зараз збираєте вершки. І, і саме головне, не робіть нас щасливими за наші ж гроші, як ви сказали. Правильно?
І вчора я почув, е, це вже була, певно, я вважаю, це вже пік е, цинізму, коли нам е, після того, коли я попереджав, що колеги знімуть мовне питання з розгляду сесії, то вчора, то я е, хочу,
Ну, мемо питання до дерибану не стосується.
Стосується, стосується.
е, вважаю, що вчора ми почули з вуст голови облдержадміністрації Папієва те, що двадцять чотири депутати, які підписалися під зверненням щодо внесення в порядок денний питання про ситуацію, яка склалася після підписання президентом Януковичем мовного закону, що ми є сепаратисти.
Це дерибан нашої держави.
Почалися дзвони. Я йому попереджав, я йому зразу сказав, що Северодонецьк, сепаратизм, це проводила партія регіонів, і тут ви знов ж таки його почина-, починаєте. Не треба звалювати на нас те, що ви тут зробили в цій області, те, що ви зробили авторитаризм повний, що вла-, ради усунуті від, від е, реагування на всі процеси, те, що ви все робите в ручному режимі. Ви за це будете відповідати, не прикриваючись.
Сядуть, сядуть.
А це вже буде вважати суд. Але суд, я суд після того, якщо ми вже підемо до нашої програми, по-перше, нам це треба зробити. Це люстрація судів, люстрація всіх правоохоронних органів, які зганьбили себе такою поведінкою.
Микола Петрович, про місцеве самоврядування закон.
Про